Вже здогадалися, про що піде мова? Тому не будемо затримуватися, приступаємо до роботи, а від вас, якщо вам подобається, підписка, лайк, коментарі, поширюйте відео. Починаємо! Я сьогодні хочу вам показати дуже цікаву троянду. Ви вже її бачили, як ми її робимо. Дивіться, насадка, я дам посилання, де можна замовити таку насадочку. І ми працюємо ось таким чином. Зараз я одну покажу, потім розкажу. Дивіться, яка квітка. Так, полотенечко. Протираємо наш носик. Дивіться, булочки ви бачите, які. Ось таку булочку беремо. Тепер ми ставимо, ну, спочатку ми робимо серединку. Ось, ви бачите, робимо таку дужку. Тепер я насадку ставлю практично ось так. І я не ззаду йду, а всерединку ставлю. І розвертаю нашу насадку ось таким чином. Тепер я в центр знову ставлю, давлю, давлю, закриваю листочок. Знову закрила, закрила. І я йду, бачите, не, серед, не ззаду захвачую, а зсередини. Тепер я хочу ось тут теж захопити трошки. І ви вже потім самі побачите. Просто йдете зсередини і розвертаєте вашу насадку. Ось отут мені ще недостатньо. Дивіться, яка краса. Зараз ми запудримо. Зроблю ще раз. Серединку ми зробили. Можна менше відкривати, можна зробити більш її закритою.
Тут ви вже потім самі, як спробуєте один раз. Вуаля. Дивіться. Можна сказати, що це навіть на півонію схоже. Головне не поспішати. Все. <clears throat> Можна більше, можна менше.